Доброго дня, я представник компанії «Правова позиція». Е, Скажіть, будь ласка, Любов Вікторівна, розкажіть, е, будь ласка, із якою проблемою ви зіткнулися та чому потрібна вам була юридична допомога?
У мене була про- проблема по сімейних обставинах. Е, Чоловік мій був мобілізований, і мені треба було допомога е, по звільненні чоловіка.
Угу. А за якою підставою у вас було звільнення?
Е, Звільнення в нас було е, сім'я опікуна. Ми маємо на, на опікунстві дитину до вісімнадцяти років. Е, Я інвалід е, третьої групи, і е, у нього батько, е, лі, с- скажіть, зараз, підождіть, е, м, е, із, е, ну, хворий був, е, йому потребував він догляду.
Угу, угу. Е, чи задоволені результатом нашої компанії?
Так, задоволена, дякую, допомогли мені.
Угу. А чи були у вас сумніви, що чоловіка не звільнять з військової служби згідно законодавства?
Ну, були сумніви, бо його як мобілізували, м, ну, е, він теж, е, значить, ну, теж ми ж були опікун, сім'я опікунів,
Угу.
але все одно і було е, діти до вісімнадцяти років, у нас троє дітей було.
Угу, угу, угу. А розкажіть, будь ласка, а як ми почали з вами співпрацювати? Чи ви приїжджали до нас в офіс
Е, Так, я зв'язалася перш по телефону, а потім е, приїжджала до вас в офіс.
в місті Київ, так?
Так, у Києві.
Угу. Просто зазначаю, хто дивиться це відео, наша компанія безпосередньо працює по всій Україні, навіть дистанційно, але офіс у нас відкритий в Києві, також філіал у нас знаходиться у місті Львів. А, скажіть, будь ласка, Любов Вікторівна, а чи рекомендуєте взагалі вирішувати питання із юридичною допомогою?
М, Так, рекомендую.
Угу. Я думаю, що хто дивиться це відео, той прислухається до ваших порад.
Е, Рекомендую. Я багатьом е, своїм знайомим е, рекомендувала і давала номер телефона, м, щоб дзвонили до вас.
Угу. Це дуже приємно чути, тому що а, у вас а, була підстава звільнитися з військової служби згідно законодавства, що передбачає нам. Я вам дуже дякую, Любов Вікторівна, що ви виділили для нас час, пози-, поділилися такою позитивною практикою, що довірилися нашій компанії «Правова позиція». Нам досить приємно, якщо будуть у вас ще юридичні якісь певні питання, обов'язково звертайтеся, тому що згідно законодавства потрібно вирішувати усі питання, якщо е, є це можливо.
М, Дякую вам.
Дякую вам, гарного дня тоді вам.
Вам теж гарного, мирного дня.
Дякую.
До побачення.
До побачення.